Давайте подивимося, кому ви не даєте спокою, кого ви з голови не виходите. Хто це такий? О, король кубків. Король кубків іде зразу, мужчина любящий. Ви знаєте, він бачить вас такою красивою, достойною, розумною, все при вас. Взагалі, якісь надії на вас має, якщо чесно, да? От що карти показують. Він настільки має почуття великі до вас, що от він вважає, що тільки з вами, да, він зможе бути щасливим. Ось такий мужчина іде. Дуже боїться вас втратити. Дуже сильно. Знаєте, між вами може бути або якась пауза в даний момент, або відстань. І цей мужчина дуже переживає, що от, ну, ви не зможете бути разом. Але він цього дуже хоче. Він цього дуже хоче. І все по магу для цього зробить, щоб зробити і вас щасливими, і щоб бути поруч з вами.